Ганна Щеблєтова – двічі переселенка, жінка – уродженка Донеччини. У дві тисячі чотирнадцятому переїхала до Сєвєродонецька. двадцять четвертого лютого після повномасштабного вторгнення разом з двома дітьми покинула місто. Чотири доби добиралася до Ужгорода. Чоловік військовий, зараз на фронті.
А я вісім років плела сітки у Сєвєродонецьку. У нас була така група «Сєвєродонецькі павучки». Ми не тільки плели, ми і готували, допомагали, збирали. Весь цей час, вісім-вісім років підтримували наших всіх військових, які були на Луганщині. Тут зустрілася, що цікаво, з першою сєвєродончанка, це була дружина військового, якому ми двадцять третього лютого ще в Сєвєродонецьку видали останню сітку. І ми так одне одного по ланцюжку знайшли, а потім ми почали давати оголошення, і до нас доєднувалися переселенці. Переселенці, яким болить за Україну.
Олеся Чеснокова сто п'ятдесят днів перебувала в окупації в Херсоні. До Ужгорода приїхала з чоловіком і двома дітьми. Подолали тридцять п'ять блокпостів окупантів.
Я побачила оголошення, що потрібні волонтери, так, щоб плести сітки, і відразу погодилась.
Волонтери плетуть сітки з одинадцятої до вісімнадцятої щодня без вихідних. Тканину замовляють рулонами.
Військові дивилися в різні свої прилади, і вона не світить. Це головна її перевага. Плюс вона дуже-дуже легка.
Для маскувальних сіток використовують і натуральні тканини білого кольору. Їх фарбують.
І хакі, там, і коричневий, і світлий пісок. Іноді змішуємо, ну, в залежності від того, який там результат нам потрібен.
Михайло Коцаба щодня протягом тижня плете маскувальні сітки. До Ужгорода доїздить із села Руські Комарівці.
Мій син на фронті. Я вирішив маленьку допомогу зробити йому. Таким методом, що якщо ця сіточка спасе одне життя, то я буду дуже радий. Син надихає, кожен день з ним спілкуюся і передаю привіт.
За тиждень волонтери сплітають мінімум десять маскувальних сіток, віддають їх військовим різних бригад, залежно від потреб.
В принципі, це легко. Тут декілька нібито систем існує. Я плету, як мені спочатку і показали, то один метод був, то інший метод. І ми намагаємося, можливо, комбінувати їх в деякій мірі. У мене руки не болять від цього, просто незручно буває, коли ти чи то зверху плетеш, то потім потрібно трошечки присідати.
Тканини для сіток вистачає, закупили наперед, каже волонтерка Ганна Щеблєтова. Бракує рук, тому запрошують усіх охочих. Андріана Шемко, Андрій Гісем, Суспільне новини.